Вітаю вас, мої хороші! З вами Гануся і її викрутаси. Перш за все хочу всіх вас привітати з новорічними і різдвяними святами, побажати здійснення нашої заповітної мрії, усім міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Головне, Божого захисту для всіх вас і ваших родин. А в мене тут зв'язалася перша моя робота у новому році. Це ось така пара шкарпеточок. Бачите, шкарпеточки ідентичні, тому що я підбирала кольори. Я ниточку не відмотувала, нічого, просто зв'язала одну шкарпетку, в'язала до того часу, поки мені не набирати іншу таким кольором. Дійшла до того місця і потім почала другу з такого самого місця. Ну, можливо, там чуть не вгадала на один рядочок, але більш-менш шкарпеточки получилися однакові. В цих шкарпетках я в'язала п'ятку підковку, резиночку робила потовщену. Шкарпетки в мене получилися десь на 36-37 розмір. І в'язала я ось з такої ниточки, я не знаю, дівчатка, виробника. Я її купувала на стоці 2 роки назад. Купила декілька моточків такої ниточки. Не знаю виробника, взагалі не знаю. Але ниточка, окрас нитки дуже подобається, як лягають секції. Ну, це, звичайно, я в'язала ось такого кольору. Це трошки інше, в мене ще є декілька таких моточків, буду їх вив'язувати. Але мені чомусь здається, що ця ниточка трохи тонша, як заявлено. Написано 420 метрів, бачите? Але вона мені не подобається тим, що вона трохи тонша. Да, вона розкрилася після прання, вона випустила пушок, але все рівно мені вона здається тонкою. Ну, звичайно, я їх вив'яжу, я буду носити чи комусь подарую. Вони тепленькі шкарпетки, м'ягенькі, гарні. Але мені хотілося б, щоб вона була трошки така більш грубша. Я в'язала на двійочці, В'язала щільненько і все одно ниточка мені показалася тонкою. Але нічого, і такі згодяться. Я трошки перепочила від нашої української вовни, в'язала для наших хлопчиків ось такої вовни шкарпетки. Вона непогана, але трошки втомлюються руки, коли багато з неї в'яжеш. То я періодично в'яжу щось ось таке з м'ягенької цієї шкарпеткової ниточки. Я планую взагалі зняти декілька роз'яснень, як я в'яжу потовщену п'яточку, тому що в мене є декілька методів в'язання. І я хочу зняти декілька таких уроків, як я його в'яжу. Надалі буду рада, якщо ви будете за мною слідкувати, будете коментувати, будете мене підтримувати. Я вам буду показувати свої роботи. Як ви знаєте, я не тільки в'яжу, я займаюся сухоцвітами, працюю над різними композиціями, працюю над різними оберегами. Буду щось придумувати, буду вам показувати і буду вдячна за вашу підтримку. А зараз бажаю усім мирного, тихого дня, гарно відсвяткувати решту свят у колі друзів, у колі рідних і бережи вас усіх Господь.